Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і взагалі якесь дивне питання, погодьтесь. Навіщо вибирати затискач під смартфон взагалі? Йдемо в магазин, вибираємо найдешевший з доступних і все. Його буде достатньо для вибраної потреби на 100%. Так? Ну як би вам сказати, проблема в тому, що таким чином у якості смартфона, наприклад, можна рекомендувати до купівлі як OnePlus 9 Pro який-небудь, так і Samsung Galaxy Gio. Тому, як ви розумієте, найдешевший варіант зазвичай найгірший. І моє завдання розповісти вам, наскільки кращі варіанти, котрі коштують більше. Для прикладу я буду брати затискачі від компанії Ulanzi. Не тільки тому, що ідея цього матеріалу виникла після тестування Ulanzi ST-27, котрий мені заслали разом з неймовірним Ulanzi Command Zero Y, але і тому, що різницю між найдешевшим та просто дешевим затискачем я зрозумів саме завдяки цій компанії. І я думаю, власне, з цього і почнемо. Найдешевший варіант – No-Name затискач. Складається з пластикової основи під різьбу 1/4 дюйма, різьба, до речі, металева, а також металевих стержнів і гумової прокладки з язичком. Працює наступним чином. Пластикова основа має м'яку подушечку, яка має захистити смартфон від подряпин. Це ж стосується і гумової прокладки. Безумовно, цей затискач дозволить встановити смартфон на штатив без допомоги скотчу або суперклея. Але я не гарантую, що ви зможете вберегти смартфон від подряпин, власне, усюди. Бо гума зверху не гарантує, що пристрій не буде ковзати всередині вперед-назад і не буде човгатись об метал, бо ця гума занадто коротка і не покриває усю глибину. Плюс язичок дуже легко загубити, бо він висовується, і досить легко відірвати, бо він відносно тоненький. Власне, по цій причині, бо перший язичок відірвався, це вже другий затискач для смартфонів такого типу, що в мене був. Після придбання, власне, ось цього ось варіанту, другого вже, я і задумався про те, а чи не варто купити більш дорогий варіант і не переплачувати за ось такі ось дешеві штуки. І більш дорогим варіантом став Ulanzi ST-06. Повністю пластиковий, майже повністю. І дорожчий десь удвічі або навіть утричі, ніж ось цей ось, але окрім різьби 1/4 дюйма, котра металева, він має зубчастий затискач, значно більш приємний у роботі. Є і поворот вліво-вправо, є і нахил вперед-назад з фіксаційним гвинтом. О.
Блям, блям. <laughs> Є і фіксація на вертикальну позицію, і на кут 45 градусів. Тут без проблем можете. Ось фіксація. А знизу і зверху маємо гарячий та холодний черевик відповідно. Гарячий, до того ж, з дуже приємним затискачем на різьбі. І місця, що затискають смартфон, або прогумовані з нахилом, або просто пластикові, тому вірогідність пошкрябати пристрій значно менша. Я не відмічаю пластик корпусу як гарантований недолік. Бо ось вам, наприклад, ноунейм тримач подорожче, приблизно у ту ж ціну, що і ulanzi. Він в ту ж ціну, що й оце, оце однакова ціна приблизно. Він по якості трошки краще, ніж ноунейм першої категорії, бо підходить, як ви бачите, навіть під планшети досить великих розмірів. Тут можна встановити одночасно і планшет, і смартфон. На превеликий жаль, він проржавів. Я не уявляю собі, де я примудрився намочити металеві частини, але не дивуйтесь, дешеві кріплення ніколи нержавіючою сталлю не хваляться, бо така сталь дорога, а кріплення дешеві. Тому, якщо ви вже таким ділом користуєтесь, то хоча б тримайте його подалі від вологи, бо звук ви навряд чи витримаєте. Так, середньобюджетку ми розглянули. Тепер перейдемо до преміальних варіантів. Ось до. Власне, їх два. Це Ulanzi ST-27 і Ulanzi ST-30. Обидва коштують приблизно $30. І так, це зараз більш ніж 1000 гривень. Тому більшість із вас ніколи таку річ не придбають. І це нормально. Але якщо все ж вирішите розкошелитись, то отримаєте повністю металеву конструкцію, причому з чорною фарбою, котра і виглядає солідно, і ржі захистить. У випадку Ulanzi ST-27 маємо, вслухайтесь, цілих три різьби 1/4 дюйма, три посадкових місця типу холодний черевик, а також гіпернадійні затискачі. Затискачі поворота вліво-вправо з накаткою, затискач під сам смартфон з ручкою і зроблений досить хитро. Бо дивіться, у чому прикол, якщо повернути висувну частину затискача вниз, а не вверх, то великим пальцем однієї руки ви можете відтягнути частину затискача, а іншою керувати червоним важелем. Таким чином ви спокійно вставите у затискач смартфон будь-якої діагоналі, яка сумісна з цим затискачем, і при затисненні він встане у потрібне місце ідеально, і потім просто важелем. Оп, і все. Відмічаю також абсолютно найкрутішу річ, що я помітив. Ті місця, що притискають смартфон, мають вигляд трикутника, і заглиблення знаходиться якраз там, де знаходяться кнопки керування смартфоном. І якщо більш дешеві затискачі просто натискають на ці кнопки, якщо ви неправильно розташуєте пристрій, а я нагадую, що зазвичай у У всіх смартфонів, які я знаю, камери знаходяться не по центру, а збоку. І ні, у більш дешевих варіантів, навіть у Ulanzi ST-06, цієї фішки немає. Тут просто кут і прогумований демпфер. Демпфер, так, не дозволяє смартфону царапатись так активно, але він ніяк не перешкоджає випадковому натисненню кнопок керування. Взагалі ніяк. Однак ця фішка присутня у Ulanzi ST-27, котрий не просто затискач, як бачите, але і дзеркало для використання основної камери замість фронтальної. Він коштує дорожче, ніж будь-який затискач тут, але він гіперкорисний для відеографів, бо дозволяє вести відеозйомку основними модулями камер і при цьому керувати ракурсом без проблем. Безумовно, він менш зручний та гнучкий у ролі саме затискача. Різьба 1/4 дюйма тут всього одна, холодний башмак всього один, затискач автоматичний, ніяких ручок немає. Але так, фізично прикріпленим є дзеркало, котре можна виставити під будь-який кут, і дзеркало з досить тугими, міцними гвинтами. Про Ulanzi ST-30, це виходить Ulanzi ST-27, це Ulanzi ST-06, це біс знає що, це Ulanzi ST-30. Про нього у мене вже має вийти матеріал. На момент виходу цього відео він вже має бути готовий. Посилання буде у описі під відео. І цей матеріал, до речі, пов'язаний з Xiaomi Mi 11 Ultra. Бо так, ось ця ось штучка робить майже з будь-якого смартфону аналог Mi 11 Ultra. Тим не менше, підсумки у мене у будь-якому випадку наступні. Головне, що вам варто знати, коли ви вибираєте затискач під смартфон, ціна означає можливості і якість. Більшості з вас буде з головою достатньо Ulanzi ST-06. Це значно краще, ніж без 5 хвилин небезпечні кріплення з гумовим язичком, котрий можна відірвати або загубити. Однак, як тільки ваш смартфон починає коштувати більше умовних $50, $500 США, я вибачаюсь, я не можу рекомендувати нічого дешевшого, ніж Ulanzi ST-27. Цей та аналогічні йому кріплення легко розкривають максимум фотопотенціалу вашого смартфону, власне, навіть з найдешевшим штативом. Що, враховуючи те, наскільки неймовірними є камери сучасних флагманів, дуже важливо. І на цьому у мене, власне, я не буду доставати, я з ним пограюсь. І на цьому у мене, власне кажучи, все. А у коментарях напишіть, чи купляли ви взагалі коли-небудь такі ось затискачі для смартфонів. І який був самий дорогий затискач, що ви купили. Я особисто саме дорогий це був ось цей. Ці мені прислали на огляд і, власне, я можу їх тільки рекомендувати. Ну, а я тим часом виражаю дяку компанії Ulanzi за те, що надіслала мені ці затискачі на огляд.
Огляд штативу за 400 баксів Ulanzi Command Zero Y теж буде по посиланню у описі під відео. І я виражаю дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин також буде у описі під відео внизу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває моє відео активніше, що мені завжди корисно, але зараз особливо необхідно. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!